Xiaomi вирішила кинути виклик Apple. 25 вересня компанія представить одразу три флагмани – Xiaomi 17, 17 Pro та 17 Pro Max. І головна інтрига – вони повністю пропускають серію 16, щоб напряму змагатися з iPhone 17. Найбільший сюрприз – Magic Back Screen – додатковий дисплей прямо у блоці камер, який дозволить дивитись сповіщення, робити селфі з основних камер і навіть використовувати віджети. Xiaomi 17 отримає ультратонкі рамки, Pro-версії нові стильні кольори, а всередині перший у світі чіп Snapdragon 8 Elite Gen 5. У тестах він уже обійшов Galaxy S26. До цього додаємо камери з оптикою Leica і маємо претендента на головний Android-флагман року. Чи зможе Xiaomi нарешті обійти Apple? Дізнаємось вже зовсім скоро.